Добрий день! З вами Вікторія і канал Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео ми з вами будемо розпаковувати посилочку з новими сортами фіалок. Посилочку я отримала новою поштою. Прийшла вона буквально пару годин тому. І хочу з вами поділитися своїми обновками. Значить, тут я заказувала, ось скільки ж зараз вам скажу, десь біля п'ятнадцяти нових сортів фіалок. От повна коробочка, бачите, скільки? Досить велика така коробочка і повна коробочка фіалок. Тут я вже а, розпакувала, щоб ми не витрачали час. І бачу вже, бачите, от в газеті запаковані різні-різні сорти. Значить, я заказувала, зразу вам хочу сказати, тут є, як то кажуть, мікс. Тут є і листочки в різних формах, тобто є і листочки свіжі, свіжо зрізані, і маленькі діточки фіалок, і пару стартерів повинно бути, а також одна з квітами, квітуча фіалка. Просто захотілося вже для душі, щоб було щось з квітами. Значить, давайте разом з вами подивимось. Звичайно ж, всі сорти вибирала, такі, щоб були дуже ефектні, красиві. Сподіваюсь, що також не важкі у вирощуванні. Так, значить, от у нас, це, я розумію, великий пакет, це у нас буде фіалочка з квітами. Далі було у нас прокладено там, де вільні місця, отакими трубочками м'якенькими, щоб не гуляла там зміст посилочки. Так, давайте я зараз розпакую. Бачу, що ага, там, де дітки і стартери, запаковано от таким же чином з газетку, а там, де, мабуть, листочки, то якось по-іншому. Зараз подивимося з вами. Так, значить, така упаковка, знаєте, як на, ну, на виставках от часто так запаковують. Зараз я, мабуть, саму коробочку подвину, щоб нам було зручніше роздивлятися. Значить, в газеті а, тут закріплені кінчики. О, вже бачу там квіточки. Я сподіваюся, що вони нормально всі доїхали. Так, зараз трошечки акуратненько розпаковую.
Що листочки не зламались, навіть якщо зламались, ми їх поставимо вкоріняти зразу. Так, це буде квітуча ен ка Еклектика Наталі Козак. Дуже красивий сорт. Ой, навіть страшно розпаковувати. Так, ага, так, ось сьомий. От ми де. От наша краса. Вау! Дивіться, зараз газетку обираємо. Газетка вже своє одробила. Так, от така красуня. І, мабуть, нічого не зламалось. Ні, один листочок оцей. Схоже на те, що зламався, ну це не страшно. Між квітами з серветочками. Дивіться, як красиво. Просто аж дух заворажив просто. Прелість, така краса. Бачите, і буде що вкорінювати зразу. Ну, просто суперська фіалочка. Просто. Так, це я вам показала от в маленькому горщику. Так, відставляємо. Ще, бачите, тут є молоді, тільки розпускаються бутони, ще будемо з вами насолоджуватися. От підписано ен ка Еклектика. Краса у нас тепер буде. Так, зараз покажу вам все інше. Так, звільнила я все від упаковки, коробку убрала. А, мабуть, ні, я помилилась. Отут у нас в газеті це повинні бути листочки. Давайте роздивимося. Якщо знов таки я не... Ага, таки є. Оце набір листочків. Це все нові сортики. Зараз газетку вбираємо. Так. Подивимося тип пакування, як запаковано просто. Маленькі оці пакети, такі поліетиленові. І сам листочок запаковано, достаємо. Запаковано отак, бачите, в серветочку акуратненько, красиво. І ось наша краса. Сам листочок, зріз в фольгу замотаний. Ну, нормально, зараз вони всі підуть в роботу, будемо їх висаджувати. І так, дивимося. Так, ніжна, ніжна квітка. Ні, вибачаюсь. Вогняна квітка, неправильно прочитала, Л Е. Це Олена Лебецька, це красивий дуже повинен бути. Червоний, з червоними квітами. Подивимося ще я зараз все акуратненько, щоб сорти не переплутати. Так, Далі, ну, всі інші черенки, ви зрозуміли, як вони запаковані, просто я вам самі назви сортів зараз називаю. До речі, оцей – це подарунок. Подарунки – це окрема подяка продавцю. Дуже приємно завжди отримувати подарунки, тому що цей вогняна квітка, це я не заказувала такий сорт. Так, це просто мені вже в подарунок. Далі дивимося. Ват фонарик. Так, це ж великий черенок один. Далі наступний у нас Л Е Галатея. Теж дуже красивий сорт листочок. Так, Галатея, це я заказувала. Так, є, є він по списку. Далі Ален Фабіано. Фабіано листочок, теж красива фіалка. Я самі черенки не буду вже, мабуть, вам доставати. Тут по одному череночку в кожному пакеті. Так, ен ка Релакс. Угу. Це теж заказувала. Далі, оце великий красень, просто краса. Що це в нас? Лік кружева судьби. Так, це краса. Він... Це вже достану вам показати. Просто дивіться, яка, який суперський, класний. Класний, класний. Так, це ми сюди. Далі, наступне я вам показую Л Е пломбір з чернікою. Дуже красива теж. Тут невеличкий листочок, теж один. Далі подивимося Л Е Еріка. Еріка, це, якщо я не помиляюсь, трейлер повинен бути. Із такими довгенькими, симпатичними листочками витягнутими. Так, є. Дивіться, вони такі. <clears throat> Тут їх три навіть. Ух ти, яка краса. Три листочка Еріки. Отакі строкатенькі пістроліснички. Клас. Просто це краса. Кладемо їх назад. Далі. Що ще у нас тут? Ват Малефісента. Це взагалі, я дивилась на фотках, дуже шикарний сорт Малефісента. Тут він один, чи їх, тут їх навіть два. І листя, розетка сама суперська, дуже така красива, да, два листочка. <clears throat> Такі строкаті, бачите?
Дуже красива кайомочка. Так, з каймою. І квіти красиві, квіти темні на фоні цієї строкатої листви, це просто неймовірно красиво. І іще один, уже пошуршу трохи вам по вухах. Так, вибачаюся, Л Е, прозора лазурь. Ах, теж величенький такий, дивіться. От, красивий. Бачите, теж він строкатий, але навіть два кольори по краях ідуть. Тут світла, до світлого переход, а зверху на рожевий переход. Такий ніжний-ніжний колір, просто заворажує погляд. Клас. Оце всі я вам показала сорти, це листочками. Буде мені робота їх посадити. І зараз будемо дивитися а, діточки. Покажу вам тип, як посаджено. Так? Як посаджено, як запаковано, вибачаюся. Так, туалетний папір. Ну, класична упаковка. Дивимося. Я вам одну розпакую, а далі вже всі буду сама розпаковувати, мабуть. Так, подивимось, що це в нас. Так. Все в порядку, жоден листочок не зламався, все є. Отакий хороший. Так, Л Е Бетельгейзе. Бачите, все, ґрунт закріплено тут, волога серветочка. Все добре, нічого навіть не зламалося. Так, Бетельгейзе, такий я заказувала, да. Це такий стартер, крупна діточка. Так, наступні запаковані так само, таким же способом, просто в туалетний папір, як багато колекціонерів роблять. Так, є, ага, є, звільнили. Ну, тут таким же чином, це у нас Д Н Різдво. Так, наступні дві я вже розпакувала сама, щоб не витрачати ваш час. Зараз просто покажу вам. Чи дивіться, наступні от дві отаких Теж такі вже немаленькі діточки. Так, Л Е, Л Е персикове сяйво. Таке дуже, дуже красивий сорт, вже із стареньких, але хочеться мені, хай буде. І Д Н засніжені Карпати. Теж, бачите, дітка в порядку. Це вже як стартер. Величенька, така вже не мала. Трошки листочки розправляться, то що вони трошки, бачите, піднялися, то що закріплений ґрунт. Ґрунт закріплений і були ж плюс замотані в папір. Всі дуже, дуже-дуже красиві сорти, дуже красиві. Особливо мені цікаві оці сорти Денисенка Дмитра. Вони у нього завжди дуже ефектні. От мені дуже цікаво, що з них виросте і як воно буде, які будуть квіти. Так, от Різдво і засніжені Карпати. От. Це молодий селекціонер український, але у нього квіти завжди, от просто всі сорти красиві. Не можна, не можу назвати такого, який би мені от не подобався просто. Всі подобаються, дуже красиві. І тут, бачите, дітки різнопланові, є темна листва і навіть червона, така, бачите, задня сторона, зворотня сторона. Є оці світленькі, оці, бачите, повністю це світленька оця, теж більш темна, але зворотня сторона світла. Тобто такі різнопланові дітки і багато дуже різних красивих сортів, які безпосередньо черенками будемо з вами ставити на корінення. Отака, такі в мене сьогодні поповняшки. Дуже а, задоволена новими сортами. Думаю, що все в мене вийде. До речі, от з цих діток, може, передивлюсь, може, можна буде теж зняти якісь листочки, що вже більш крупні. Зараз, але, а, а може трошки пізніше, поставити теж вкорінюватись. От хоча б по одному листочку. Он тут, мабуть, ще ні.